Як, як виставити першу зубчату рейку? Повністю відкриваємо, відступаємо від корпуса вісім-десять сантиметрів, ставимо помітку і закриваємо ворота до першої бабушки. Все, можна прихвачувати середню бабушку. Все є. Є. Можна перевести за ключиком. Ось такий ключик поставиться в комплекті, перевести в ручне положення. Попадаємо по шліцах і проти годинникової стрілочки до щелчка. Приблизно десь п'ятнадцять хвилин буде. Ну, прокручиться. дев'яносто градусів. Опускаємо до самого низу і чуть-чуть приподнимаємо на зазорчик між шестеренкою і рейкою. Тут так само робимо зазорчик і прихватуємо. Подай кусок рейки для подкладки ящик. Як виставляється друга, е, друга і послідовна рейки. Обов'язково беремо реєчку, підкладаємо. Навіщо це потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Робити це треба обов'язково. І закриваємо трохи. І тепер, опять же таки, трошечки приподнимаємо догори і, і, і для того, щоб був зазорчик між шестеренкою та рейкою. Все дуже класно виходить. І все чудово. Подавай патрони. Друзі, нагадую вам про ціну автоматики в компанії «Novi Vorota» від п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» за автоматикою, за роликами, за кресленням. Безкоштовно, креслення безкоштовно. І переходимо в коментарі.